Привіт! Вас вітає телестудія «Десятка»
Та її телеведучі Польова Марина.
та Ацкевич Євген.
З першим вересням тебе, шановна шкільна родина! Сьогодні у вас в гостях випуск дві тисячі одинадцятого року.
Тема нашої зустрічі «Nazad у майбутнє». Цікаво? Отож запрошуємо до нашої подорожі.
Доброго дня! Я Антонюк Ілона. На сьогоднішній день являюся студенткою Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка на факультеті іноземної філології. Я дуже хотіла навчатися в цьому університеті і е, особливо на цьому факультеті. Коли я була в одинадцятому класі, я дуже приділяла увагу навчанню, ходила на репетиторство, удосконалювала свої знання. І я дуже щаслива, що я вступила на цей факультет і надіюсь, що в майбутньому я здобуду ту професію, до якої я так прагнула і йду все своє життя. Якби мені довелося побувати ще раз в одинадцятому класі, я б більше уваги приділяла навчанню. Отже, і я хочу побажати теперішнім нашим одинадцятикласникам не марнувати свій час, а впевнено йти до своєї мети і щоб в них в житті все склалося.
Вітаю вас, я Павлуцька Влада. Вже не віриться, що я вже закінчила школу і студентка Національної юридичної академії. Е, якби повернути час назад, то, мабуть, я би більше зусиль приклала е, навчанню і насолоджувалась кожним моментом свого життя. Моя майбутня професія – юрист. Я її обрала не випадково. Ще в школі мені подобалось право, я з захопленням слухала Леоніда Антоновича на уроках. І я бажаю всім навчатись, тому що якщо ми будемо навчатись, то в нас буде гарне і світле майбутнє.
Я, Аскеров Тимур, став студентом Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Що ж допомогло мені стати студентом цього вузу? Насамперед я хотів би висловити велику подяку своєму вчителю з фізики Анатолію Миколайовичу, який допоміг мені впродовж цього останнього року мого навчання підтягнути добре фізику. Також вдячний своїй вчительці з математики Олені Вадимівні, яка дуже старалася, щоб такі невдячні учні, як ми, вчили математику. Також особливу увагу хочу приділити своєму класному керівнику Надії Степанівні. Саме вона підштовхувала нас до прагнення, до прагнення до навчання.
Також я вдячний своєму вчителю з інформатики Юрію Володимировичу, який допоміг мені здобути високі знання з інформатики, з цієї нелегкої науки.
Я, Коваль Аліна Вікторівна, екс-міністр охорони здоров'я Учнівської республіки, громадянин двадцять першого століття. Ті обов'язки, які я виконувала, мабуть, також допомогли мені у здійсненні моєї мрії стати лікарем. Сьогодні я першокурсниця Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Я дуже щаслива, що вступила до омріяного вузу, і я вважаю, що докладу усі зусилля і свої знання, щоб стати хорошим лікарем. А вам, учні, я бажаю міцного здоров'я та не марнувати час на гулянки та байдикування, адже час – це тканина, з якого зіткане наше життя. Е, марнувати час означає марнувати своє життя.
Я Польова Марина. Сьогодні я студентка Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Я обрала спеціальність психолога і сподіваюся, що я не помилилася у своєму виборі. Сьогодні ми звертаємося до наших одинадцятикласників. Хочу їм побажати витримки, наснаги, терпіння, тому що цей рік найважчий у їхньому житті. Але також не забувайте про своє дозвілля, дбайте, щоб воно було розумним і сприяло вашому подальшому позитивному розвитку.
Доброго дня! Я Боднар Наташа. На сьогоднішній день я студентка Київського національного лінгвістичного університету. Я довго йшла до своєї мети, і коли переді мною постав широкий вибір вузів, я була впевнена в тому, що хочу вступити саме в цей університет. А сьогоднішнім одинадцятикласникам я хочу побажати наснаги, впевненості, щоб вони впевнено йшли до свого, до своєї мети і досягнули всього, чого бажають. І хочу подякувати своїм рідним вчителям, тому що я буду сумувати за всіма і за своєю рідною школою. Дякую.
Я Ацкевич Женя. Сьогодні я являюсь студентом Львівського національного університету імені Івана Франка, юридичного факультету. І я довго йшов до цієї цілі і досяг її. І сьогодні хочу побажати нашим випускникам е, йти до своєї мети і не спинятися перед нею, і, до, і вони обов'язково її досягнуть.
Добрий день, я Соловська Вікторія. Вітаю усіх з першим вересня. Закінчила я одинадцятий клас, за яким я дуже сумую. А зараз я студентка Кам'янець-Подільського національного інституту, навчаюсь на факультеті соціальної педагогіки. Цей факультет для мене дуже цікавий, тому що я люблю спілкування з людьми, люблю людей, і я теж надіюсь, що в мене робота буде цікава. Ем, якби мені зараз повернути перше вересня йти в одинадцятий клас, то я би насамперед надала би більше уваги навчанню, тому що зараз без знань нікуди.
Шановні учні, вітаю вас з першим вересня. Я Лиса Крістіна. Тепер вже уч- студентка Кам'янець-Подільського університету, факультет філологія. Більше п'яти років я мріяла бути філологом, і моя мрія здійснилася. Якби я ще мала змогу вчитися рік у школі, я приділяла б більше уваги вивченню англійської мови. Бажаю вам успіхів у навчанні, всього самого найкращого.
Я Похольчук Олександр, е, мрію стати юристом. У кожного свій шлях е, до освоєння професії. Е, Я вибрав свій шлях крізь е, армію. Я буду служити в системі М В Д. Вважаю, що саме такий шлях е, потрібний для здобуття професії юриста, і бажаю всім, щоб вони здобули ту професію і вона їх повністю забезпечувала.
Ось і закінчилась наша медійна подорож «Nazad у майбутнє».
Подорож закінчилась, а життя продовжується. Ваше життя. І ви є господарями своєї долі.
На все добре!
До побачення!